Хіба ліки бувають безоплатні?
Так, доступні ліки безоплатні або з невеликою доплатою за електронним чи паперовим рецептом. Дізнайтеся у лікаря про перелік хвороб, охоплених програмою. Отримати рецепт просто. На телефон прийде смс з 16 цифрами або ж лікар випише вам паперовий рецепт. Рецепт діє протягом місяця на всій території України. Запам'ятайте, доступні ліки доступні для всіх українців незалежно від реєстрації та місця проживання.
Право – це добре, та хто ж його захистить?
Маєте питання щодо доступу до медичних послуг або потрібна додаткова інформація? Звертайтесь на гарячу лінію НСЗУ. Якщо ваше право на безоплатну медичну допомогу порушують, звертайтеся на лінію юридичної допомоги благодійного фонду «Право на захист». Дбаймо про здоров'я разом.